Всім привіт! Вітаю на каналі Секрети Садівника. Друзі, в сьогоднішньому відео ми покажемо вам, як ми обробляємо нашу плантацію новеньку від бур'яну. Так що дивіться до кінця наше відео і, і зрозумієте, як ми боремося з пирієм, основний шкідник наших городів. А зараз хотілося б показати вам, це в нас осіння посадка малини. Осінню ми посадили тут сорти Джоан Джей, Зюгана і, і Полка. Три сорти ми тут посадили. Давайте трошки подивимося, як вона у нас трошки сходить. В цьому році в нас за з запізненням трошки піднімається наша малинка, бо дощі на постійній основі йдуть. Е, у нас город цей довго не оброблявся, була цілина. Ми її осінню виорали, тобто зробили всі процедури. Е, і наразі в нас ситуація з бур'яном трошечки страшнувата, але я думаю, ми з нею поборемося. Зараз є у нас такий препарат е, Оберіг. Я не рекламую, просто кажу, що є препарат Оберіг, буду тестувати його зараз. Покажемо, в яких пропорціях його додавати, як оприскувати е, злакові бур'яни. І подивимося через тиждень, через півтора, який буде результат саме, е, чи унічтожить воно бур'ян, чи ні. Для сьогоднішніх процедур, для обробки бур'яну, нам потрібно ось такий акумуляторний оприскувач, вода і препарат. В препараті є така цікавенька штучка. Зараз ми подивимося інструкцію по її використанню. Я то вже знаю, але подивимося ще раз. Дивіться, знімаємо, виходить, я так розумію, ось оце. І в нас, і в нас відкривається інс... інструкція. Дивіться, як цікаво. Ось у нас є інструкція по використанню. Дивіться, культура у нас суниця садова, морква, цибуля. Ну, нам підходить під перший. Шкідливі об'єкти. Мишій, зелений, багаторічні злакові. Це у нас пирій якраз. десять-п'ятнадцять мілілітрів на три-п'ять літрів води. Ми будемо використовувати п'ятнадцять мілілітрів на п'ять літрів води. На десять, соответственно, тридцять мілілітрів. І будемо оприскувати ось таким препаратом. Нашого препарату потрібно додати тридцять мілілітрів на десять літрів води. Е, робочий розчин нам потрібно буде використати протягом декількох годин. Тобто не, не потрібно, щоб він стояв довго, а його потрібно одразу використати. Тоді він віддасть всі свої корисні, ну тобто для нас корисні вбивчі елементи для пирію. Давайте будемо додавати і готувати наш розчин.
Так, і перемішуємо наш яд. До речі, поки не забув, е, наш розчин потрібно додава-, е, обробляти п'ять літрів розчину на одну сотку. Тобто десять літрів на дві сотки. Я експериментую, тому що я ще не використовував цей препарат по злакових. Зараз будемо перевіряти, як він працює. Добавляємо наш препарат в апарат оприскувач. Для оприскування ми використовуємо ось таку насадку. Одну із насадок для цього оприскувача. Він у нас акумуляторний. Підемо, напевно, з кінця. Ну що ж, друзі, буду оприскувати прямо біля малини. Будемо дивитися, чи воно буде якось впливати на нашу малину, чи не буде. Так, включили наш оприскувач. Вітер на ту сторону, щоб на нас не летіло. Сильно не будемо е, оброблювати ряди малини, краще ми їх прополимо. Але по ідеї цей оберіг, е, він шкодить тільки злаковим культурам. Тобто кущам і чагарникам він не повинен давати шкоди. Але через дві неділі побачимо. Ми завершили обробку нашого пирію. Зробили ось цю плантацію. Тут, мабуть, соток п'ятнадцять. Такого саме, де потужний пирій росте. Через тиждень вам покажемо результат. Через тиждень-півтора покажемо вам результат, чи подіяв цей препарат, чи не подіяв. Для мене він експериментальний, я його ще не використовував. А вам дякую за перегляд. Хорошого вам дня. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім удачі!